Доброго дня, шановні пасічники! Сьогодні у нас на дворі п'ятнадцяте липня, якраз розгар цвітіння соняшника. Пчоли носять мед, але не так багато, як хотілося б, то що поле знаходиться два кілометри від пасіки, і привіс щоденний приблизно півтора-два кілограма. Більше поки що не несуть. І хоча соняшника вони на зиму принесуть, здавалось би, і багато, його, звісно, всі викачують, а в зиму треба якийсь більш, більш жидкий корм пчолам. Їх треба підкармлювати, в тому числі і якимсь лікувальним сиропчиком. У цьому році я спробував зробити дешеву і дуже ефективну поїлку. Зараз розкажу яку. Для того, щоб зробити нам поїлку, яка коштує, ну, грубо кажучи, дев'ять, ну максимум десять гривень, вона вам обійдеться, нам потрібно отакий переходник на поліпропіленові труби. Значить, які особливості цього переходника? Верхня частина його, внутрішній діаметр тридцять два міліметри. Для того, щоб бутилка з кришечкою туди могла якраз нормально стати. Отак от. Друга особливість — це те, що льотки закриваються отакими задвижечками. І, як ми бачимо, двадцять п'ять міліметрів тут. Якщо у вас прикручена така задвижечка до льотка, більший радіус, ніж двадцять п'ять міліметрів, ви туди запхнути не зможете. Тому оця частина, яка вставляється в льоток, должна бути двадцять п'ять міліметрів. Ну і довго я шукав таке коліно на дев'яносто градусів, щоб більше нічого не робити, просто вставити сюди трубу двадцять п'ять міліметрів і все. Але такого в продажу не знайшлось. Тому прийшлось схитрить, так сказати. Я знайшов такий тройник. Зверху і знизу тут по тридцять два.
І оця часть двадцять п'ять впаяв сюди трубу, і знизу треба було поставити заглушку якусь, щоб ну, сиропчик не капав туди. Ну і пчоли другі знизу не могли залазити. Значить, заглушку. Якщо беремо ми магазинні заглушки, то на двадцятку внутрішній діаметр вона провалюється, не підходить по діаметру. двадцять п'ятка внутрішній діаметр сильно товста, теж не підходить. Якщо ми беремо кришечку з такої бутилки обично, вона теж туди так легенько провалюється і заплавить туди її не виходить. Я знайшов вихід такий. Отака ось кришечка з Моршинської. Якщо ми її туди вставляємо, вона тугенько так держиться. І якщо її трубу хорошо нагріть станком, тим, що варить такі поліпропіленові труби, то її можна туди вплавити всередину. Ось я її заплавив, воздух вона не пропускає, тому у нас виходить така конструкція. Як вона працює? Ну, фактично вона стоїть, кришечка нам нічого не стоїть. Такий тройничок стоїть в епіцентрі вісім гривень. І кусочок труби, ну я не знаю, скільки він там обійдеться, копійки. Значить, як ця поїлка працює? Ми її беремо, вставляємо сюди в льоток. В льоток вона вставляється дуже плотненько, того що льоток пчоли запрополісували. Ну, я її до кінця вставляти не буду, потім витягувати важко. І, ну, на всякий случай, понятно, що вона зверху, щоб туди вода, пчоли другі не лізли, можна закрити її, ну, кришечкою з бутилки, щоб ніхто туди не залазив. Коли вам треба підкормити пчол, ви набираєте, в зависимості від того, скільки, от, наприклад, півлітрова така бутилочка, да? Пробиваєте зверху дирочку, ну, може, там міліметр, це експериментальним путем можна знайти, з якою швидкістю вона буде капати. І просто підходите до вулика, отак раз, і все. І поїлка працює. Туди вниз пчоли не залізуть, воровства ніякого не буде. Будуть кушати тільки пчоли з цього вулика, куди в льоток поставили. І, соответственно, в зависимості від того, яка величина дирочки і з якою скоростю воно туди викопає, можна регулювати, за скільки воно туди витече. Тобто, за скільки пчоли виберуть. За день, за ніч, може два дня воно буде капати. Ну, в залежності від того, як, як ви експериментальним путем знайдете цю діаметр дирочки.
Все, дуже просто і зручно. Не треба ніякі кришки піднімати у вулику. Стоїть вона дешево. І все, набрав бутилочки, пройшовся біля вуликів буквально п'ять секунд, і ви вже поставили корм пчолам. Отак от. На цьому все. Якщо я вже буду пользуватися цією поїлкою, покажу, як вона в роботі. Получилось, не получилось, вона ж може і не оправдати мої ожидання. Я не впевнений на сто відсотків, що це самий ідеальний варіант. Ну, будемо пробувати. Отак от. Бажаю вам гарного взятку і багато накачати меду.